Друзі, всім привіт-привіт! І завтра я буду на змаганнях, то будете бачити відривочки, як я бігаю, стрибаю в довжину і так далі. Буде завтра теж vlog. Я їду на змагання з легкої атлетики, буду бігати, стрибати і так далі. І, можливо, буду брати в естафеті участь. То чекайте, я буду завтра знімати вам багато цікавого. Так, друзі, вже наступив ранок, я вже в машині зібрана сижу. З- Зараз буду їхати в школу. Коли сяду вже в автобус, вам відзніму, буду знімати, як я їду. До речі, це будуть змагання з легкої атлетики, бо я вам так і не сказала. Так, друзі, ми вже в автобусі. Ань, скажи привіт. Ми їдемо. Коротше, їмо, їмо, дуже скучно. Ось така наша дорога. Це поки що ми ще не виїхали з міста. Так, ми зараз будемо розпаковувати, коротше, ось.
Ми папі розпакували такий миленький зайчик. В кавичках, конечно.
Да. Так, друге розпаковуємо.
Дивіться, дивіться по, по китайському. О.
Китайоза. У мене бутилочка впала там. Так, давай.
Открыть пан. Нет, отак. А тепер відкривайте.
Так, давай.
Головне, щоб щось красиве було.
Ну да. Повторка. Повторка. Ні, це у тебе розовий, а то прозрачний. Ну, парні будуть з кимось. Так, друзі, ми вже їдемо в Полтаву. Скоро будемо заїжджати. Ось дивіться, ми вже біля мосту їдемо. Ну, вже з моста виїхали. Коротше, їду з навушничками, тому що це не мої навушники. Це мої подружки навушники. Не її, не її, не її. А я просто забула свої навушники вдома, то буду в оцих поки що. То зараз їдемо, коротше. Друзі, ми вже приїхали. Нік, скажи привіт. Привіт. Так, ми вже приїхали, я тут перекусую сосиску.
А я.
<laughs> Ну і Ніка теж їсть мою сосиску. Так, е, п'ємо водичку. Де моя водичка? Ось моя водичка. Літрову взяла. Так, е, наші там вже он, деякі розминаються. Е, це там зараз е, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, вони розминаються зараз, бо вони зараз будуть бігти. А ми через вісімнадцятий теж?
сімнадцять.
А, сімнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий. Бо Артем, ну да, сімнадцятий. Той, а потім ми через е, півтори годинки десь. Ми будемо, до речі, Варя, скажи привіт. Привіт. Ми будемо е, бігти шістдесят метрів, сто п'ятдесят метрів, потім хто краще буде е, сто два, е, ой, двісті метрів будуть бігти, і хто ще в фінал буде попаде. Потім, ну, естафета то двісті ж.
І будемо пригати в довжину. Нам, коротше, скучно, тому що ми...
А чиї штани? І я краду сосиски.
Аріна, тихо!
І я краду.
І ми, коротше, робимо якусь фігню.
Та я
Друзі, я ще буду у вас тут відривочки, як я е, бігаю і стрибаю, да.
біжу. І стрибай. А естафета ще буде.
І якщо буду естафету бігти, да.
Ну, я не, ну, ще не факт. Буде.
Ну, якщо я буду бігти.
А, ну да.
Друзі, коротше, ми чекаємо змагань, ще ще п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, ще ще будуть бігати е, хлопці. То ждемо, коли буду бігати, вам відзніму. Друзі, дивіться, я вже тут приготувалася, тому що ми зараз будемо бігати, зараз нагородження там в малих, і ми будемо бігти. Я дуже переживаю, коротше. О, моя е, зайняла Кіра третє місце. Дуже класно. До речі, друзі, будь ласка, якщо будете дивитися на відео, як я біжу, там, наприклад, е, стрибаю, не звертайте, будь ласка, уваги на посторонні звуки, тому що, ну, дівчата мої вболівали за нас, е, і в, так виходить, що там теж кричать.
Соломка, біжи! Соломка, давай!
Ми вже їдемо, коротше, ой, у мене портфель там впав, ну нічого. Так, ми вже їдемо, ми зайняли друге місце. Коли приїду, розкажу, тому що має один процент. Друзі, я вже вдома. Я зайняла друге місце по естафеті. Я не зайняла по другим чимось, але в своєму забігові я по сто п'ятдесят метрів прибігла першою, на шістдесят метрів в своєму забігові я прибігла другою і стрибала в довжину, стрибнула два метри вісімдесят, дев'яносто вісім сантиметрів. Але стрибала я три метра три одинадцять, три метри одинадцять сантиметрів. То ось так. Буду збиратися в баню. До речі, вам покажу, що я там роблю. Да. Грамоту мені дали. І також мені дали, зараз секунду, покажу вам. А, також дали мені ось шоколадку.
Вері Пері. Звісно, вона вже зім'ялася. Ну, нічого. Немає різниці. Я дуже довольна своїм результатом, тому що я перший раз, ну не перший раз, а хоч щось виграла, вже показала кращий результат. І мені м, подобається. До речі, я вже виставила календарик. І ось ось, ось ось вуси. Да, зараз вам покажу, до речі, календарик, як я виставила. Ось дивіться. Отак я виставила календарик. Ой, чому я... О, мені вже переставили батьки. Так, двадцять перше. Точно батьки переставили, бо я не пам'ятаю, що я переставляла. Мабуть, батьки все-таки переставили. Я заряджаю телефон. Я дуже рада. Я рада дуже. Буду вам ще знімати, що я роблю в бані. Так, друзі, я вже зібралася, зараз виходжу з квартири. Так, друзі, я вже в бані. Так, <laughs> це моя подружка. Так, тут є басейн такий, але він глибокий, ми туди не залазимо. Там, коротше, хлопці наші е, паряться. То я бачила душ тут. Так, ось подружки. То ми також їмо там. Да, тут масаж роблять, там де ми сидимо. Ми вже поїли. Там ще один мальчик, друг, коротше, наш, то розважаємося. Так, друзі, вже наступив наступний день. Я зараз збираюсь вгору. Також буде сьогодні розпаковочка боксика солодкого, бо він мені приїхав нарешті. То всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, ставте колокольчики. Всім па-па!